На заході в п'ятницю пройдуть дощі, подекуди зі снігом. Найнижча температура вночі від мінус трьох, найвища вдень плюс п'ять. На півночі та у центрі дощитиме та сніжитиме, температура повітря від мінус п'яти до плюс чотирьох. На півдні переважно хмарно з проясненнями. В Миколаєві цього дня пройде дощ. Температура вночі від плюс чотирьох, вдень до плюс одинадцяти. На сході хмарно, а в Харкові та Дніпрі синоптики обіцяють дощі. В Луганську та Донецьку сніг. Нічна температура від мінус двох, денна до плюс чотирьох. День суботи принесе з собою сніг на всю територію західного регіону. Подекуди пройдуть дощі. Вночі від мінус шести, вдень до плюс шести. У північних та центральних областях країни пройдуть дощі. В Житомирі, Києві та Чернігові мокрий сніг. Від мінус двох вночі до плюс десяти вдень. На півдні в суботу хмарно. Температура в регіоні від нічних плюс восьми підніметься до плюс дев'ятнадцяти вдень. Над Луганщиною хмарно. В решті областей східного регіону пройдуть дощі. Температура від одного до дванадцяти з позначкою вище нуля. У Чернівцях у неділю має бути хмарно, в Ужгороді ясна погода. В решті областей західного регіону випаде сніг, вночі від мінус дванадцяти вдень до мінус трьох. Хмарна погода чекає на мешканців північних та центральних областей. В Чернігові, Сумах, Житомирі та Києві пройде сніг, нічна від мінус семи, денна до плюс трьох. На півдні у неділю мінлива хмарність по всій території регіону. Температура від нічних мінус трьох підніметься до плюс дванадцяти вдень. На сході пройдуть дощі, температура від мінус трьох до плюс дев'яти градусів Цельсія.